Вітання. Відвозив зранку малого в школу і дивлюся, ловив погляди такі хижацькі з цих машин, які слугують засобами бусифікації. Хтось з поліцейськими їдуть, да, є екіпажі, які беруть з собою ТЦКшника і виходять на полювання. Є машини і бусики, і інші легкові автомобілі, на яких бусифікатори виходять на полювання. І якось попало так в поле зору погляд такий з машини, типу такий пошук жертви, да, пошук жертви з боку бусифікаторів. Це просто жах, звісно, що. І, на жаль, не маю можливості особисто зупинити цю бусифікацію, тому що маю високі повноваження народного депутата України, але одним голосом одного народного депутата, на жаль, неможливо зупинити це шкідництво, яке має місце в Україні в таких масштабах. Але про що подумалося? Так, у нас в соцмережах можна бачити багато цих матеріалів про бусифікацію, відео ці ганебні, де особи у формі з рукоприкладством когось там заганяють в бусики, в машини, відвозять в ТЦК, і ці відео поширюють. Це вже якби певний плюс, що люди хоча б наважуються поширювати це. Я розумію, люди бояться, це теж можна зрозуміти, але дивіться, окей, люди поширюють, деякі навіть насмілюються щось написати, якісь коментарі там, типу, от, як це жахливо, яка це ганьба. І все, в принципі, переважно на цьому все закінчується. А як же ж впливати на вирішення, як сприяти вирішенню проблеми з бусифікацією, яка настільки потужно шкодить і самій армії, і економіці, країні в цілому, громадянам? Як вплинути? Хто може вплинути? Хто управляє цими процесами? ТЦКшники підпорядковані командуванню сухопутних військ України. Вище Генштаб, головнокомандувач і Верховний головнокомандувач. І, в принципі, багато хто з людей асоціюють ці дії ганебні осіб у формі під назвою бусифікацію з діями влади. Хоча ці особи не представляють владу, вони представляють державу, але не владу, не конкретну владну команду, а державу. Вони прикриваються законом, ніби закон їм дає право так поводитися. Хоча, якщо пошукати в законах відповідних, ну ми не знайдемо, де написано, що військовий представник ТЦК може когось хапати на вулиці і силою приводити в ТЦК. Ну, немає там такого. Але є можливість після внесення змін звертатися ТЦК до поліції з проханням доставити когось примусово, так званих ухилянтів, доставляти до них. І цим, в принципі, користуються. За великим рахунком, особу у військовій формі взагалі не мали би торкатися громадян взагалі. Не мали би. Тому що представники держави мають діяти лише в спосіб, визначений в законі, да? Тобто те, що дозволено конкретно. Так, вони можуть звертатися до поліції, до правоохоронців з проханням доставляти їм так званих ухилянтів. Але самі вони не мають це робити, у них немає таких повноважень. Вони максимум, що можуть після оновлення 2024 року, перевіряти документи. Ну, якщо так, по букві закону. Але як побороти це? Та? Тобто, і в цьому контексті у мене от думки які. Я багато разів прошу небайдужих задуматися, а як кожен з нас, як представники основного джерела влади, а у нас основне джерело влади – народ, як кожен може вплинути на те, щоб змінилася ситуація на краще. А інструмент впливу – це обрані представники в парламент. Це треба зрозуміти. І лише цим можна скористатися і вплинути на ситуацію. Лише так. Оці всі гнівні пости, коментарі, вони ніяк не можуть вплинути, як мінімум в такій формі хаотичній, як у нас відбувається. Для того, щоб були шанси достукатися, треба, щоб були систематизовані якісь звернення до уповноважених, які можуть вплинути на ситуацію. Ну, звісно, що міг би вплинути Верховний головнокомандувач.
Тобто президент. Тому що, в принципі, вся ця вертикаль під ним, так чи інакше. І головнокомандувач, там, та, і всі інші. Тому що він верховний головнокомандувач. Але я думаю, що президент реально, ну, йому не дають можливість відчувати масштаби шкідництва, яке відбувається під назвою так званих мобілізаційних заходів, мобілізаційної роботи. Ну, реалістично, якщо дивитися. Хоча і я звертався як виборець Володимира Олександровича, і як народний депутат, звертався письмово з проханням дати можливість поспілкуватися відповідно до закону про статус народного депутата України з президентом. Ну, навіть відповідь не отримав. Такі реалії. Я звертався і публічно теж до Володимира Олександровича. Але вибачте, коли звертається одна людина, навіть якщо я народний депутат України з його владної команди, це легко ігнорувати. А от якби ці звернення мали систематизований масовий характер, оце вже важко було би ігнорувати. І от це я прошу. Я прошу, щоб люди небайдужі сформували коректні звернення, прохання, наприклад, до того ж президента Зеленського. Вибачте, у другому турі у 2019 році 73-22% від тих, які прийшли на вибори, віддали голоси за Володимира Зеленського. У цих всіх людей є моральне право просити його почути. Цим треба скористатися. Але не гнівними коментарями і гнівними постами або підтримкою якихось некоректних постів і коментарів. Ні, це не має шансів на успіх жодних. Треба, ще раз кажу, треба сформувати в риториці: ми вас підтримали на виборах і просимо почути. Звернення до Володимира Зеленського як президента і Верховного Головнокомандувача з проханням, щоб він втрутився у ситуацію як гарант Конституції, як Верховний Головнокомандувач, і припинив ганебну бусифікацію, якою наноситься величезна шкода і самим громадянам, і армії, в якій не потрібні загнані погрозами примусом. Вони там лише проблеми зайві приносять. І економіці, яку загнали в тінь бусифікацію, і країні в цілому, тому що Україна через такі дії бусифікаторів реально стає менш спроможною чинити опір ворогам. Це ж зрозуміло, і це треба припинити. І з таким проханням коректним треба звертатися до президента і Верховного Головнокомандувача. І якщо таке звернення отримує сотні тисяч, мільйони поширень, от тоді будуть шанси достукатися. Це я прошу робити.
Який ще варіант достукатися? Через парламент. В парламентсько-президентській республіці так, парламент, в принципі, може вплинути практично на все. Крім того, що обмежено, скажімо так, Конституцію, а зміни до Конституції під час воєнного стану неможливо вносити. Ну і так складно їх вносити. А як впливати через парламент? Має бути 226 і більше голосів. Одним голосом одного депутата нічого не вирішується. Так, я подаю законодавчі ініціативи, виступаю з законодавчими ініціативами, подаю законопроекти. Да, вони реєструються, вони є, їх можна дивитися, читати. Але це не дає результат, тому що для того, щоб вплинути, треба мати 226 і більше голосів під час для розгляду і прийняття таких рішень, якими можна, наприклад, ту ж ганебну бусифікацію зупинити. А як люди, як представники основного джерела влади, як вони, як ви, от ви дивитесь, як ви намагаєтесь впливати на це? У вас є ваш представник в парламенті, як мінімум. Так, з наступних виборів, на жаль, якщо таки не зміниться, тому що я теж подавав законопроект про повернення до попередньої змішаної системи, а якщо не зміниться система і буде вже лише пропорційна партійна система, то вже, в принципі, не буде представників округів і тому подібне, тобто так буде все розмазано. Ну, так, поки що, на жаль. Але на даний час люди ще мають конкретних представників в парламенті. Тобто від кожного округу є конкретний представник, представниця в Верховній Раді України. То скажіть, будь ласка, хто з тих, які дивиться це відео, хоча б намагався достукатися до представника округу в парламенті? Неможливо? Ні, це дуже просто. Є громадські приймальні, є помічники, є можливість напряму достукатися через, наприклад, ті ж соцмережі. Ну, це ж просто треба спробувати. Зрештою, є поштова адреса. Київ, Грушевського, 5, Верховна Рада і прізвище, ім'я по батькові народного депутата. Звертайтеся, хоч письмово, якщо інакше ви не можете достукатися. Донесіть свою позицію. Не розглядайте народного депутата лише ту людину, до якої можна звертатися з проханням, не знаю, там, надати фінансову допомогу. Тому що це не про парламентаризм, це не про народних депутатів, це про бізнес, про благодійників, про меценатів, це інша тема. Звертайтеся до народних депутатів з проханням через законодавчі зміни впливати позитивно на процеси в країні. Це треба робити. І якщо такі звернення будуть мати масовий характер, систематизований масовий характер, вони не зможуть бути проігноровані.
А що для цього треба робити? Аналогічно, треба звертатися в риториці. Ми вас підтримали на виборах у 2019 році і просимо почути, просимо такої-то реакції на те, що відбувається в країні. Ну, я, наприклад, розумію, що є у нас море проблем в країні, але бусифікація настільки негативно, потужно впливає на ситуацію в країні, що мені здається, що саме на цю проблему треба в першу чергу звернути увагу обраним і просити через парламентські важелі впливу вплинути і змінити, припинити бусифікацію. Як це можна зробити? Через законодавчі зміни. Так, я теж їх пропонував і не раз, і не два. Але вони не розглядаються навіть, тому що немає 226 і більше голосів, тобто нардепів з такою позицією, які могли би тиснути, щоб ці рішення виносили в сесійну залу на розгляд і голосувалося. А для того, щоб впливати, треба, щоб виборці просили почути тих, яких вони підтримали і делегували працювати в парламенті. Це треба робити. Зрозумійте, будь ласка. Просто писати гнівні коментарі і пости – це нічого не дає. Це має бути систематизовано, коректно. Це в першу чергу, тому що маєте зрозуміти, це ж ази психології. Ви просто себе поставте там на будь-яке місце, уявіть, якщо до вас би зверталося некоректно, які шанси були б, що ви відреагували би позитивно? Ну, просто подумайте, ви особисто, от подумайте, кожен з вас. На вашій позиції, де б ви не знаходились на роботі, до вас звертаються некоректно. Які шанси, що ви позитивно відреагуєте і будете якось там, да, робити те, що в некоректній формі вас просять? Ні, треба коректно звертатися. Це в першу чергу. І систематизовано, тобто треба знаходити можливість підтримувати дуже масово, наприклад, поширеннями коректне звернення до кожного нардепа від його виборців. Так, можуть звертатися і не його виборці, це зрозуміло, але найбільш які підтримали відкрито. Так, я, наприклад, та, є таємниця голосування, але я завжди публічно там, якби показував, кого я підтримую на виборах. Президентських, там, парламентських. Це важливо робити. Тоді ми зможемо змінити ситуацію через вплив парламентський. Я дуже прошу, подумайте про це. Мало того, що просто констатувати проблеми. Бусифікація – це є констатація наслідків рабовласницької філософії, рабовласницької політики в Україні. Але просто поширювати це краще, ніж нічого, коли ви поширюєте відео якесь там про ці ганебні дії осіб у формі. І не у формі, в тому числі, тому що туди залучають якимось чином і людей, які насправді взагалі не зрозуміло, що вони там роблять, так? Але це мало. Мало цього. Треба пробувати коректно достукатися до представників, ваших представників у владі, у парламенті. Це найбільш реалістичний засіб впливу і спосіб. Будь ласка, подумайте, пробуйте гуртуватися, скажімо так, ну, на окрузі. Так, до кожного нардепа я прошу, пропоную і прошу достукатися небайдужим з того округу. Будь ласка, між собою, ну, зрозуміло, округ це, ну, в нашому варіанті, наприклад, там приблизно 3,5 райони колишніх округи, які ми представляємо там в Чернівецькій області. Ну, можуть же люди, ну, знаються ж, не лише там родичі, сусіди, ну є ж можливість якось згуртуватися, є якісь уже по районам, там, ну, я, наприклад, створював і групу в Фейсбуці округу 203-го. Гуртуйтеся, ну, нема питань, можете і на мене звертатися колективно. Я кажу про своїх виборців, на чию позицію орієнтуюся. Але я думаю, що в цьому плані моя позиція і так є достатньо конструктивною і достатньо, скажімо так, правильною з точки зору боротьби проти бусифікації. Але не питання, і мої виборці можуть звертатися, і я з задоволенням відреагую на будь-які звернення від моїх виборців, і навіть можете впливати на мою позицію, якщо моїм виборцям видається, що моя позиція є, не знаю, там недостатньо там відповідною їхній позиції, очевидної більшості. Будь ласка, звертайтесь, нема питань. Я і прошу весь час, я і пропоную зустрічі і під час роботи на окрузі із задоволенням і приїжджаю, куди скажуть. Минулого тижня, наприклад, там один чоловік по телефону ми спілкувалися, і я коли приїхав вже, ну, я не думав, що я приїду, мовляв. А що ви, ну, хоча у нас зустріч була якби тет-а-тет виявилось. Хоч я пропонував, кажу, дивіться, ну можете там з того села зібрати тих, які, бо я набирав там немало голосів, так? Я ж все-таки пройшов парламент, значить, там загалом з округу проголосувало понад 18 тисяч людей. Кажу, зберіться. Ну, того разу він сумнівався, що я приїду. Ну, і так буває, да? Хоча ніби я достатньо там публічно показую, що я є доступним і йду на будь-які там зустрічі, спілкування і тому подібне. Чи там офлайн, чи онлайн, і по-різному. Але окей. Ну, Я готовий сприймати будь-які настанови, скажімо, нові від своїх виборців. Але я зараз прошу інших, тому що нам треба мати в парламенті 226 і більше голосів за мобілізацію здорового глузду проти цього шкідництва, яке відбувається під назвою в народної бусифікації. Це треба робити, тому що ну, ми вже наближаємося до краю прірви. У нас уже ми економіку майже добили бусифікацію. У нас люди тікають з країни через бусифікацію. І це чомусь не хочуть визнавати публічно, крім кількох людей. Я це говорю з трибуни Верховної Ради, що для того, щоб люди не тікали з країни, а ті, які втекли, щоб розглядали перспективу повернення, треба припинити бусифікацію в першу чергу. Це перша причина. І в комплекті йде причина супутня – це закриття кордонів. Припинення бусифікації, відкриття кордонів – це уже величезний внесок був би в те, що громадяни не тікали би з країни, не ховалися би, не йшли в підпілля, працювали би на економіку, від якої залежить можливість і спроможність підтримувати і забезпечувати армію. Але для того, щоб цю позицію перенести в рішення якісь владні, треба конструктивно і дієво впливати на ваших, наших представників у владі. Будь ласка, зрозумійте це. Зрозумійте, згуртуйтеся конструктивно навколо звернень, коректно написаних, наприклад, до депутата від такого-то округу, в риториці. Ми вас підтримали на виборах у 2019 році і просимо почути в таких-то питаннях, просимо посприяти вирішенню таких-то питань в контексті ганебної бусифікації. І в кінці, умовно, хто так само є виборцями цього нардепа, цієї нардепки і підтримує це, просимо зробити репост. І вибачте, якщо буде от такого змісту звернення до нардепа і тисячі репостів, це вже ігнорувати неможливо буде, вибачте. Або якщо буде такого змісту коректне звернення, конструктивне до президента і мільйони репостів, це вже неможливо буде ігнорувати. Зрозумійте, що лише так можна реалістично вплинути на ситуацію в країні позитивно, на зміни, на рішення пронародні, нормальні, позитивні від влади. А не просто обурюватися і з піною рта щось там кричати в соцмережах і писати гнівні коментарі, пости. Це не дає нічого, просто нічого, лише заганяє ситуацію ще глибше в глухий кут. Тому що коли звернення некоректні, люди базово просто блокуються від цього. Да? Тобто або вас блокують, або просто блокуються від такої, тому що ну просто це ази психології. Ви так само не будете реагувати на некоректне звернення до вас. Зрозумійте це. Тому, будь ласка, подумайте про те, що нам зараз дуже важливо показати обраним від представників основного джерела влади в Україні, що ми не сприймаємо бусифікацію, тому що вона дуже шкідлива, вона наносить величезну комплексну шкоду, і ми просимо тих, які мають відповідні повноваження, вплинути і відповідними рішеннями і діями повернути країну до нормального життя для протистояння агресії. А це означає, що треба перейти від ганебної бусифікації до формування сил оборони виключно на добровільних мотиваційних засадах. І це вже був би величезний прорив. Повернути людей з підпілля, підняти, повернути на роботу, щоб вони могли працювати на економіку, звідки фінансується, утримується армія. І це дозволить людям почуватися гідно. І ті, які вагаються, тому що є енна кількість людей, які потенційно могли би захищати вітчизну зі зброєю в руках, але вони ще, знаєте, вагаються. Ну, так от, ці люди, які вагаються, вони не йдуть саме через бусифікацію. Їх не треба заганяти, їх треба переконувати і мотивувати йти, тому що всі розуміють, що є величезний виклик для держави у якості рашистської агресії, якій треба протистояти. Але люди не хочуть бути загнаними як тварини в ці відстійники ТЦК, а потім відправлені в навчальні центри, так звані, де типа навчають їх і потім на передову і з відповідними наслідками. Люди хочуть, щоб до них ставилися гідно і щоб кожного здібності використовували максимально ефективно у цій справі оборони. Хтось реально може воювати, і їх треба якісно шукати, мотивувати і допомагати якісно виконувати вже потім бойові завдання. Хтось може виконувати інші завдання в силах оборони, в армії, в тилу, в силах забезпечення, в штабах. Їх теж треба якісно виявити, залучити, не заганяти, а залучити до ЗСУ, до інших військових підрозділів, щоб вони цю роботу виконували. А є ті, які реально не спроможні ні воювати, ні служити. І це є більшість, на жаль. Так є. Може подобатися, може ні. Більшість громадян базово не спроможні ні служити, ні воювати. І їх треба використовувати в справі оборони роботою на економіку.
Тоді лише це дозволить комплексно сильнішим бути нам, як країні, у протистоянні рашистській агресії. І це треба зробити. Будь ласка, кожен з вас подумайте про те, про що я прошу. Подумайте і знайдіть однодумців серед тих, з якими ви разом, наприклад, підтримували Зеленського на виборах у 2019 році, з якими ви разом підтримували кандидата, кандидатку від округу на парламентських виборах. І подумайте над текстом коректного, конструктивного звернення в риториці: ми вас підтримали на виборах і просимо почути, і просимо так-то відреагувати на такі-то виклики і посприяти таким-то діям в нашій країні. І в кінці, хто підтримує це, прохання поширювати, там, зробити репост. Якщо будуть тисячами репости таких звернень до нардепів, сотні тисяч і мільйони репостів таких звернень до президента України, це буде мати шанс на те, щоб достукатися і реально посприяти змінам на краще в країні, яка, на жаль, перебуває у війні. Будь ласка, почуйте. Хто має ще якісь запитання в контексті, супутні, пишіть в приват, з повагою відповім на все коректне і конструктивне. Дякую за увагу.